Конференцію фінального матчу Кубка Ліги двадцять двадцять два. І сьогодні ВК «Прометей» з рахунком два три поступився епіцентру Подоляну. Перед митро-, перед мікрофоном головний тренер команди Андрій Левченко та діагональної команди Дмитро Шаповал. Дмитро, чого сьогодні не вистачило для перемоги на тайбрейку?
Ну, десь подачі і помилки такі у защиті. Тобто можна було більше зіграти м'ячів. А так е, ризикували на подачі, за цього більше помилок. Но з таким суперником приходиться ризикувати, бо легку подачу подаєш, вони швидко знімаються.
Дякую вам, Андрій Сергійович. Шалений матч, драматичний, цікавий тайбрейк. Я, е, п'ятисетовий матч, я думаю, всім глядачам сподобався. Як взагалі враження у вас?
Однозначно, цей матч багатьом з гравців, які сьогодні були на майданчику, які виходили, можна занести цей, цей матч в актив, бо такі, такі ігри з такими суперниками трапляються не часто, і коли ще вдається дати гідний бій, майже, майже ось-ось як то, помацати там перемогу, і трошки коли не вистачає, це, це багато коштує. Це поразка, але я гадаю, що це гідна поразка, яку ми візьмемо до уваги на, на, на наступне. Вдячний всім хлопцям. Віддача була буквально супер після вчорашньої гри, коли ми теж зіграли п'ятисетовий поєдинок, дуже виснажливий. Вони змогли знайти в собі сили і сьогодні викластися не менш максимально і лишили всі сили тут.
Дякую вам за коментар. Побачимось уже в наступному році.
Дякую.